Вертаються додому ластівки, Під стріхою в'ють парою гніздечка, а матері з проклятої війни чекають стукіт рідного сердечка, щоб притиснути міцно до грудей, обцілувати і благословити. Не для війни ростили ви дітей, та мусять рідну землю боронити.
Вони за нас в пекельному бою, за маму, доню, рідну дружину. Там проливають піт, піт і кров свою, щоб за столом зібрати всю родину, щоб ворог землю не топтав, щоб соловейко тьохкав на калині, щоб мамин сад розквітав навесні і сни щасливі снилися дівчині.
Вони за нас тримають цілий світ руками ніжними і водночас міцними. Стоять за рідну землю, як граніт, і Господь Бог до перемоги з ними.
Повертаються додому ластівки, повернуться й сини в рідну хату. Ми пам'ятати будем віки, а ворог понесе важку розплату.